Доброго дня, шановні глядачі. Перше Хмельницькому американський футбол. Чемпіонат України Вища ліга. Сьогодні на полі зустрінуться хмельницькі гладіатори та рівненські монархи. Тож гра розпочалася.
Силу. А имя этой силы –
І м'яч вилітає за межі поля. Це явище називається тачбек.
Ну да. Та що ти зйомка тут сьогодні? Футбол знімаю.
Піднімають арбітри руки вверх.
Футбол.
Це означає, що зафіксовано взяття залікової зони гладіаторів.
Ну давай, я погано чую.
Рахунок стає шість нуль на користь монархів.
Дзвоню потім.
І після цього монархи мають право ще на реалізацію. Реалізація – це однораз-, одна спроба на те, щоб занести м'яч у залікову зону або забити філдгол, тобто забити м'яч у ворота. Відповідно, якщо вони занесуть його, цей м'яч, вони отримують два очки, якщо заб'ють його, отримують одне очко. Бачимо, багато гравців концентруються на лінії, став гравець на коліно, він буде тримати м'яча. Схоже на те, що це буде пробиття. Імітували монархи пробиття, але потім схитрували. Гравець з м'ячем просто побіг в залікову зону і ніхто не встиг його зупинити. вісім нуль на користь монархів.
Або просто щоб м'яч перейшов лінію. Якщо сам собі туди заносиш, то це сейф. Два очка і пішов. Все, заніс.
Піднімає арбітр руки вверх, це означає взяття залікової зони. Ще шість очок заробляють монархи. І рахунок стає чотирнадцять нуль на користь монархів. Зараз будуть ще мати право на реалізацію вони. Добігає зараз кінця вже перша чверть. Нагадаю, що чотири чверті. Намагалися гравці монархів проб-, зробити пробиття, тобто забити м'яч у ворота. Нагадаю, ворота знаходяться над перекладиною. Сигналізує суддя про те, що закінчується перша чверть. Нам залишилося двадцять ще три.
Ну, если мяч перед воротами вдариться, це вже не считается.
Ні, треба, щоб перейшов за цю лінію над, над перекладиною.
Піднімає арбітр руки вверх. чотирнадцять шість на користь монархів. Заробляють перші очки гладіатори у вищій лізі. Привітаємо їх. І зараз у гладіаторів є ще одна спроба на реалізацію. Нагадаю, один або два пункти.
Все одно, все одно хтось грає, мабуть, вони будуть два грати.
А, це як ті перший раз за Вони забили і занесли.
Да. Да, да. Вот, вони хочуть два. Єсть! Ні, вилетів, вибили. А, ні, бачиш, вибили вже далі.
Піднімає головний рефері матчу руки вверх. Це означає, що рахунок стає чотирнадцять вісім на користь монархів. Заробляють монар... Заробляють гладіатори два очки за реалізацію.
Защита має зараз це. Ой-ой-ой-ой-ой! Це не таке.
Піднімає арбітр руки вверх. Це означає, що було зафіксовано взяття залікової зони хмельницьких гладіаторів. Заробляють монархи шість очок. Рахунок стає двадцять на вісім на користь монархів.
Це зараз або один, або два, получається, додатково.
І встановлює арбітр м'яч на п'ять ярдів від залікової зони. Є право зараз у монархів ще на реалізацію. Можуть один або два пункти додатково здобути. Немає реалізації, не вдалося гравцю монархів забігти у залікову зону гладіаторів. Рахунок залишається двадцять на вісім на користь монархів. Хороша пасова комбінація, перехоплює м'яча гравець монархів, біжить до залікової зони. Забіг гравець монархів у залікову зону гладіаторів, перехопивши м'яч. Нагадаю, що це нагороджується в американському футболі шістьома балами. Рахунок стоїть двадцять шість на вісім на користь монархів. І мають право ще монархи на реалізацію. Нагадаю також, що у перерві ви можете підійти до коментатора, якщо, можливо, розумію, що багато може бути незрозумілих моментів. У грі можете підійти, перепитати, я спробую за цей короткий час, поки буде танець, спробую вам пояснити. Коментатор знаходиться.
Пробиває м'яч гравець гладіаторів, перепрошую, гравець монархів, забиває його у ворота. Це приносить йому один пункт. І рахунок стає двадцять сім на вісім на користь монархів. Піднімає руки рефері матчу, це означає взяття залікової зони гладіаторів. Ще шість очок набирає команда монархів. Рахунок стає тридцять три вісім на користь монархів. Нагадаю, що шість очок надається за взяття залікової зони, один або два можна заробити за реалізацію, три можна заробити за field goal, пробиття з поля, і два можна заробити за сейфті. Немає реалізації, зупиняють гладіатори гравця з м'ячем. Знову бігова комбінація. Пробігає гравець гладіаторів практично усіх гравців монархів. Допомагаємо цьому команді. Таким чином команда гладіаторів ще шість балів заробляє. Рахунок стає тридцять три чотирнадцять на користь монархів. І є ще право у гладіаторів на реалізацію. Можуть один або два очки заробити. Одна спроба у них є, нагадаю, щоб зробити додаткові пункти. Бачимо, що немає реалізації, оскільки гравець гладіаторів випустив м'яч з рук. Почався розіграш, бачимо далекий пас на гравця під номером один. Ще шість очок заробляє команда монархів. Рахунок стає тридцять дев'ять чотирнадцять на їхню користь. І має право зараз команда ще на реалізацію. Добігає до кінця, нагадаю, третя чверть нашого матчу.
Це була результативна реалізація. Вдалося набрати одне очко монархам. Рахунок стає сорок на чотирнадцять на користь монархів. Прийняли рішення про те, що набрала команда гладіатори десять ярдів. Рухаються вони вперед, знову у них є чотири спроби, це їхня перша спроба. Бігова комбінація вже у іншу сторону. Підіймає руки вверх арбітр, це означає ще шість балів актив гладіаторів. Рахунок стає сорок на двадцять на користь монархів і є право зараз у гладіаторів на реалізацію. Це один або два бали. Вдала бігова комбінація приносить ще два бали гладіаторам. Рахунок стає сорок на двадцять два. Наступна спроба, третя у монархів зараз буде. Не вдається, не вдалося їм за ці дві спроби просунутися вперед. Подивимося, чи вдасться їм це зробити зараз. Приймає м'яч квотербек. Стає на одне коліно. І цим самим проходить час наступний, і це означає, що матч завершено. Суддя сигналізує про завершення матчу. Рахунок нагадає сорок двадцять два на користь монархів.
Ми взагалі не знали, як грає суперник, ми навіть не знали, як ми самі граємо. Це якби у нас наша перша гра в цьому сезоні. Була гра дуже крута, взагалі шикарна гра. Дякуємо гладіаторам за теплий прийом.
По-перше, дуже багато часу було потрачено на підготовку до цього матчу. Деякі моменти у нас просто не вийшло, дитячі помилки робили, але будемо надіятися, що це перша гра і надалі ми зможемо показувати більш достойний результат при своїх трибунах. Ми очікували тільки своїх близьких, знайомих людей, але ну, виявилося, у нас дуже велика сім'я, тому дуже, дуже раді всіх бачити і запрошуємо знову підтримати. Дуже хороша підтримка, дуже тепла була сьогодні.